Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Цибулю виростити – це пів справи. Важливо ще викопати її в потрібний час і добре просушити. Тоді вона лежатиме усю зиму. Суха, здорова, смачна, соковита і міцна. Тож для вас у цьому відео найкращі дні у червні та липні 2025 року для копання цибулі на тривале зберігання та на вживання в їжу за місячним календарем. Цей календар складено для усієї території України за київським часом. Тож записуйте найкращі дати для збору цибулі на тривале зберігання у червні. 13 та 14 червня, спадаючий місяць у Козерозі. Це гарні дні для збору на тривале зберігання усіх культур і викопування цибулі. 15 та 16 червня, спадаючий місяць у Водолії. Теж гарні дні для збирання врожаю на тривале зберігання і на насіння усіх культур. Цей знак дає збереження їх смаку, аромату та якості. 19 та 20 червня, спадаючий місяць у Овні. Теж рекомендовано збирання на тривале зберігання усіх культур. Цибулинні, зібрані у ці дні, довше збережуть соковитість та смак. 21 та 22 червня, спадаючий місяць у Тільці. Теж рекомендовано викопування цибулинних та збирання на тривале зберігання. 23 та 24 червня, спадаючий місяць у Близнюках. Рекомендовано збирання на тривале зберігання усіх культур і викопування цибулинних. Вони залишаться соковиті, щільні та смачні. 27, 28 та перша половина 29 червня. Це ж теж дуже гарні дні, зростаючий місяць у Леві, збирання на тривале зберігання усіх культур і викопування цибулинних рекомендовано. А наступні дати у липні. 7 та 8 липня, зростаючий місяць у Стрільці, підходящі дні для збирання коренеплодів і цибулинних на довге зберігання. 11 липня, спадаючий місяць у Козерозі. Рекомендовано збирання на тривале зберігання усіх культур і викопування цибулі. 12 та 13 липня, спадаючий місяць у Водолії. Дуже гарні дні для збирання врожаю на тривале зберігання і на насіння усіх культур. Цей знак дає збереження їх смаку, аромату та якості. 16 та 17 липня, спадаючий місяць у Овні. Рекомендовано збирання на тривале зберігання усіх культур. Цибулинні довше збережуть соковитість та смак.
18, 19 та 20 липня, спадаючий місяць у Тільці. Рекомендовано викопування цибулинних та збирання на тривале збереження. 21-22 липня до 15 години, спадаючий місяць у Близнюках. Збирання на тривале зберігання усіх культур рекомендовано, а ще викопування цибулі, вона залишиться соковитою, щільною та смачною. І ще нагадаю, що викопувати цибулю найкраще за все у сухі та сонячні дні. Якщо нещодавно пройшов дощ, то треба дати ґрунту добре просохнути. Бажаю усім гарного врожаю та його зберігання.